Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав, щоб тебе пізнав, світло людям всім дарував. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішитель горя і сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ім'я Христа. Любові нам всім пошли добра, щоб не замовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Вітаю вас, християни! Настав вечір, і слава Богу, що він настав, і вже за це можна дякувати Богу. А ще можемо дякувати за те, що вечір доволі спокійний, за те, що вечір теплий, за те, що в цей вечір маємо можливість помолитись до Бога і пороздумувати над Його Словом. Хочу з вами поділитися своїми роздумами декількох останніх днів, а саме от в житті Бог для того, щоб мені порой щось донести, мусить в моєму житті робити такі марафони, коли я мушу зупинитися, проаналізувати і знайти, що саме Бог мені хотів сказати. От це такий в мене марафон по граблях називаються вони. Коли одна і та сама ситуація повторюється декілька разів, аж поки я з неї не зроблю якийсь правильний висновок, який принесе мені якусь певну користь. Хотів би я з вами сьогодні поговорити про страх. Недовго, буквально декілька хвилин і декілька висновків, до яких я прийшов. Протягом останнього часу декілька разів повторювалася ситуація, що посеред ночі я втрачав сон і втрачав його через страх. І втрачав його з різних причин. Порою це якісь були звуки, порою діти могли збудити, а потім приходив страх після цього. І страх приходив різний, який просто мене не давав мені спати, який мене гриз, і через який я не міг, втрачав сон, а потім я був невиспаний днем, і все йшло наперекосяк. А коли я почав шукати, в чому причина, причина в страху. І от я постарався знайти визначення, що таке страх. Визначень є багато, це одне із, але воно дуже доречне. Страх – це стан очікування небезпеки. Ось, і от моя думка про страх. От страх – це не є небезпека, страх – це очікування небезпеки. А небезпека може бути, і її може і не бути. А от цей страх наш, сам страх, він не є гріхом, бо це є емоція, це така як щастя, як задоволення, як радість. Ми її однозначно будемо відчувати. Але чи зможемо ми цей страх тримати під контролем, чи зможемо ми тримати над ним владу, оце вже може бути наслідки цього страху, вони можуть бути навіть і гріхом. І саме тому на сторінках Біблії дуже багато перечислюється ситуацій про різних біблійних героїв, і Ісус до них говорив і звертається до нас через сторінки Біблії, Не лякайся, не бійся, май спокій, будь мужний і відважний. В Старому Заповіті дуже багато раз використовувалася фраза. Виявляється, немає такої ситуації, що ми могли би повністю взяти контроль над страхом і не відчувати його абсолютно. От страх, він завжди є. І от наслідок страху, оце вже залежно від того, який наслідок, залежить, які будуть далі, як будуть далі розвертатися події. <clears throat> На сторінках Біблії в 1 Івана 4 розділі, 18 вірш, є добре відомий нам вірш, бо страху немає в любові, досконала любов проганяє страх геть. І там є таке маленьке місце, яке я упускав для себе, не зовсім звертав на нього увагу, бо страх має муку. І знаєте, я зрозумів, що саме оцей страх, який переслідує мене часто в різних ситуаціях, в його ця мука, яку він має, от саме вона і від неї застерігає Біблія. Біблія нас стимулює до страху Божого. Бояться Бога, бояться зробити Богу неприємно, бояться засмутити, бояться не дотриматися його закон. А ми боїмося, наша природа людська, і нам постійно з цим прийдеться боротися. Ми боїмося ситуацій, яких не сталося ще. Ми боїмося того, що не можуть статися. І от розуміючи це, почав аналізував, що є протилежним відчуттям до страху. І воно є таке саме погане, як і саме відчуття страху. Це безпідставне сподівання або надія. Коли ми розраховуємо на щось, не маючи для того ніяких підстав. Очікуємо, що війна завтра закінчиться, хоча не маємо для того ніяких підстав. І кожен день нашого життя оці безпідставні надії можуть викликати у нас оце таке відчуття незадоволеності від життя. Так само, як і страх, він може кожен день, живучи в страху, переживаючи кожен день, очікуючи, що статись може щось погане, так воно нас з'їдає. Так само це відчуття, що має статись щось добре, воно нас теж з'їдає. І саме от по-християнському, по-чесному ми маємо жити так, щоб ми тверезо могли аналізувати ситуацію. Треба її боятися чи не треба. Якщо ми маємо страх, один із кроків, який перший треба зробити, це дивитися на дійсність без ілюзії. Без ілюзії тверезо оцінити ситуацію, що ми можемо в цій ситуації, як ми можемо діяти, і як ми можемо цьому запобігти. Друге, корисна зайнятість, вона лікує наш страх. Коли ми маємо страх, найкращі ліки від страху – це корисна зайнятість, це проаналізувати ситуацію, чи можемо ми на неї якось вплинути, чи можемо цьому запобігти. Запобігти так, щоб відчуття страху обернулося на підставну надію, яка має підстави. І тоді ми будемо мати спокій. Ось.
І на останок, от, знаєте, всі тато в лікарні попав, і от так само була ніч, в неділю мама дзвонить і каже, що тато стає гірше. І оце, знаєте, знов прийшлося пережити це відчуття страху. І от воно дало ще один висновок. Виявляється, є такий страх, на який ми абсолютно не маємо ніякого впливу. Подібне було, коли дружина народжувала в роддомі. От я маю відчуття страху, я ніяк не можу на це повпливати. Такі ситуації нам Бог в житті допускає для того, щоб ми на нього надіялися і мали страх перед ним. Тому остання думка – це про страх, це молитись і діяти. Є ситуації, де потрібно і молитись, і діяти, а є ситуації, де просто потрібно молитись. Просто вставать, падать на коліна перед Господом, молитися, щоб Бог зберіг, щоб Бог захистив, щоб Бог втрутився, бо ми своїми людськими руками нічим не можемо допомогти. І таких ситуацій справді дуже багато. Тому страх може вилікувати тільки Господь. І так само від нас те, що залежить, це наші дії, тверезі, холодні, які можуть запобігти якійсь ситуації. І наостанок слово з Біблії, книга пророка Ісаї, 41 розділ. Є тут такий заголовок: «Божі чини для спасіння свого полоненого народу». І уривок із 41 розділу, 10 вірш. «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я твій Бог. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. <clears throat> Отож, засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть усі твої супротивники. Шукатимеш їх, але їх не знайдеш, своїх супротивників. Стануть нічим та марнотою ті, хто провадитимуть війну проти тебе». Амінь.